Проби рейдерства приватного приміщення спіткали український бізнес. Очільниця одного зі столичних О С Б Б за сумісництвом суддя Господарського апеляційного суду міста Києва Лідія Рєпіна. Щоб привласнити собі приміщення, приватизовані хімчисткою «Моменто», намагалася їх відсудити. Але суд виніс рішення на користь підприємців. Фірмі з догляду за одягом почали відключати світло, воду та встановили надвеликі тарифи за використання прибудинкової території.
Какая цель у человека? Прежде всего, она решила, что нужно забрать помещение, в котором мы работаем, на том простом основании, что ей показалась незаконная приватизация. При этом госпожа судья забывает о том, что это частная собственность.
У благі наміри очільниці О С Б Б не вірять і ті, чиї приміщення уже вдалося захопити. Кілька квартир цього будинку перебувають на балансі підприємства, яке здавало їх у оренду.
Орендує у нас дочка Рєпіної Лідії Олександрівни. Вона вже рік не сплачує орендну плату. Це для того, ну, як ми вважаємо, щоб розвивати свій бізнес.
На підставі конфлікту інтересів були призначені збори за участю обох сторін. Однак на відкриті переговори суддя Вищого адміністративного суду не прийшла.